Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Мімаляндія вас вітає. Сьогодні 7 січня, неділя. І ми з самого ранку збираємо посилочки. Сьогодні у нас від'їдуть дві посилочки. Одна з ферментами, заквасками, формою для пресованих сирів на 2 кілограми, величенька. А інша посилочка з м'ясною консервацією і зі спеціями. Ось так виглядають у нас посилочки чи баночки. Таку вже другу Вова пакує он. У нас дві баночки паштета їде. Баночка паштета з попереднього разу, свинина коза. І дві баночки кров'яночки. Також в кожну посилочку додається візитівка і околотка. Баночки обмотуються в пупирку, і я зараз приєднуюся до Вови. Все, посилочки зібрані. Тепер можна і вітамінки випити. Вова вдягається і зараз піде пішочком на пошту, бо траса страшна. Все страшне кругом. Він минулого разу як ходив, коли це ти ходив, у п'ятницю, <laughs> прямо при ньому стояла чиясь машина біля кормів, а хтось їхав і спробував з траси з'їхати, і його знесло, і прямо в ту машину взад чпок, і приплили. Так що <laughs> Вова каже, я краще ці дні пішочком обійдусь. Все. Ми утренні процедури <laughs> справилися. Вова зараз йде. Я поп'ю і буду займатися своїм. А вам всім бажаю чудового настрою, гарного дня на весь день. Чи чудового настрою на весь день і гарного дня. Зранку вже язик заплітається. Для тих, хто сьогодні продовжує святкувати Різдво, вітаю вас зі святом.
Ну, а ми працюємо. Бо окоти все ближче і ближче. Не знаю, можливо, навіть сьогодні ялинку будемо розбирати, тому що у мене там тумбочка, де всі оці тряпочки ще для окотів, а за ялинкою туди не доберешся. Тому, можливо, сьогодні ялинка вже піде на горіще. Все, мої любі, мої хороші. Ще раз всім гарного дня. А я погнала далі працювати.